Вважаєте зняти блокбастер в Голлівуді, той, який би підкорив серця мільйонів глядачів і приніс би багатомільйонні прибутки доларів просто. Для того, щоб прийти до цього, як мінімум потрібні креативні ідеї і величезні суми грошей. Звідси і виходять найдорожчі фільми, а також і найпопулярніші. Кіностудії з усієї планети ніколи не шкодують грошей для знімального процесу. На екранах постійно з'являються нові картини, які вражають своїм бюджетом. Однак виробники фільмів часом тримають в таємниці інформацію про реально витрачені суми, а також використовують різні хитрощі, аби змінити дані про касові збори. Саме тому досить важко скласти рейтинг найдорожчих фільмів у світі. Наступний перелік заснований на цифрах, які офіційно представлені в бюджетах на виробництво стрічок. Найдорожчий фільм всіх часів. Багато фахівців стверджують, що сучасні фільми далеко не найдорожчі в світі. Бюджет картин, які зняті в 60-ті і 70-ті роки минулого століття, в наш час ще не скоро буде перевищений. І нехай сьогодні суми, витрачені на картини, здаються сміховинні. З урахуванням інфляція за всі роки і десятиліття, цифри будуть досить значні. «Війна і мир» Сергія Бондарчука – найдорожчий фільм за всю історію кінематографа. Отже, радянська екранізація знаменитої книги «Війна і мир» в чотирьох частинах, яку зняв Сергій Бондарчук в 67-68 роках, довгий час впевнено тримала першість за витратами на виробництво. За деякими даними, орієнтуючись на ціни кінця 60-го року минулого століття, серіал творцям обійшовся в 100 мільйонів доларів, перераховуючи суму на сьогоднішній день, виходить близько 700 мільйонів американської валюти. Сума не така вже й приголомшлива. Варто пам'ятати, що за радянських часів в нашій країні була планова економіка, яка часом не враховувала актуальний сьогодні принцип окупності. До того ж, далеко не секрет, що в другій половині століття виробництво іноді вели неефективними і витратними методами, не намагалися здешевити його. Наприклад, якщо в картині в якості реквізиту була необхідна кошик яєць, то фахівець тут же відправлявся виточувати його з дерева і шліфувати, потім віддавати в фарбувальних цех. Саме тому «Війна і мир» сьогодні вважається найдорожчим фільмом у світі, абсолютним рекордсменом за витратами. Сучасний рейтинг найдорожчих фільмів світу. Проте зараз при складанні рейтингу найдорожчих фільмів у світі проглядаються бюджети картин останніх років, враховуються тільки ті витрати на виробництво, які були озвучені офіційно. Отже, у рейтингу виключно високобюджетні фільми. І п'яте місце в списку займає стрічка під назвою «Гаррі Поттер і принц Напівкровка», яка вийшла в 2009 році. На його виготовлення було витрачено 250 мільйонів доларів плюс 155 мільйонів доларів на маркетинг.
Картина – екранізація шостої книги Джоан Роулінг про пригоди молодого чарівника. Фільм про Гаррі Поттера входить в список найдорожчих фільмів у світі. Головну роль виконав беззмінний і змужнілий Деніел Редкліф, режисером виступив Девід Єйтс. Основні сцени картини він зняв в північній Шотландії і на півдні Англії. У перший же день прокату чергова серія саги про Гаррі Поттера зібрала 58 мільйонів доларів США, за вихідні – 77 мільйонів доларів. А за підсумками 2009 року картина очолила рейтинг найкасовіших стрічок року. Наступну позицію рейтингу «Найдорожчі фільми в світі» займає картина «Людина-павук 3». На його виробництво витратили 258 мільйонів доларів, і цей фільм – заключна частина трилогії, яка заснована на всесвітньо відомих коміксах про супергероя Людину-павука. Всі частини картини зняв один і той же режисер Сем Реймі, і у всіх серіях головного героя зіграв Тобі Магуайр. «Людина-павук 3» – один з найдорожчих фільмів, який окупився за перші вихідні прокату. Картина з'явилася на екранах в травні 2007 року. У прокаті вона зібрала 375 мільйонів доларів тільки за перший вікенд, окупивши витрачений бюджет. І цей фільм є чи не найдорожчим фільмом у світі, оскільки спеціально для нього розробляли комп'ютерну графіку та спецефекти. Варто відзначити, що фільм став по-справжньому касовим, проте одночасно він отримав досить багато негативних відгуків від критиків і глядачів. Багато хто вважав сюжет нудним. Третє місце серед найдорожчих фільмів у світі займає, як не дивно, мультфільм «Правда», повнометражний. На Рапунцель. Заплутана історія. Була витрачена майже рекордна сума – 260 мільйонів доларів. Казка за мотивами творів братів Грімм була вперше показана в листопаді 2010 року і стала ювілейним 50-м повнометражним мультфільмом студії Walt Disney Pictures. Рапунцель же стала 10-ю принцесою Діснея. Рапунцель. Заплутана історія. Найдорожчий мультфільм сьогодні. Високобюджетна картина входить не тільки в трійку лідерів престижного рейтингу. Історія про Рапунцель – це ще й найдорожчий фільм у світі в категорії повнометражних анімацій. Сам мультик розповідає про дівчину, заточеною у вежі і мріє звідти вибратися, і про розбійника, який бажає отримати замок. Адаптація казкового сюжету придумана Уолтом Діснеєм в далеких 40 в Америці. Картина вийшла під назвою «Заплутана». В українському прокаті фільм зберіг оригінальну назву. Другу позицію в рейтингу найдорожчих фільмів у світі займає стрічка режисера Брайана Сінгера «Повернення Супермена».
2006. І це продовження серії картин про Супермена. На виробництво цієї серії було витрачено 270 мільйонів доларів. Сам проект задумався досить давно, ще в 90-х роках минулого століття, і в той час головну роль повинен був зіграти Ніколас Кейдж. Повернення Супермена – найдорожча картина про супергероя. Однак трохи пізніше з'явилася потреба в новому головному герої. На завидну роль пробувалися різні актори, наприклад, Метт Бомер, Джош Хартнет, Брендан Фрейзер, Єн Сомерхолдер, Ештон Кутчер. Роль врешті-решт дісталася Брендону Руту. Найдорожчий фільм у світі. Ця картина отримала Оскар у двох номінаціях, а саме як кращий грим і кращі візуальні ефекти. Відомі «Пірати Карибського моря», «На краю світу», найдорожчий фільм за всю історію кіноіндустрії. Прем'єра стрічки припала на травень 2007 року. Картину режисера Гора Вербінські презентували в Каліфорнії, в парку Діснейленд. Найдорожчий фільм у світі отримав неоднозначну критику, а також відгуки глядачів, проте він досить успішно пройшов у світовому прокаті. Найдорожчий фільм «Пірати Карибського моря. На краю світу». На виробництво фільму було витрачено рекордні 300 мільйонів доларів, а ось заробила картини в три рази більше – 960 мільйонів доларів. Правда, варто внести маленьку ремарку, що невелика частина грошей, а саме 80 мільйонів доларів, була витрачена на маркетинг. Яким би барвистим і дорогим не був би фільм, книга завжди занурює читача в більш глибокий і насичений світ фантазій і мрій. Редакція «Дізнайся все» пропонує вам почитати також про найдорожчі книжки у світі.